Так, привіт, світлячки. Сьогодні ми продовжуємо спілкування з цікавою людиною Максим Шишка. Ну от, і Максим, розкажіть нам, будь ласка, що це таке за велойога, коли воно проходить, як воно відбувається і що там цікавого відбувається. Трохи більш детальніше, бо зараз ще трошки часу і почнеться вже тепло. От.
Доброго дня, вітаю всіх.
Добрий.
Так, дуже цікавий напрямок, в який я поринув десь приблизно років три-чотири назад.
Угу.
І мене надихнув мій, один з моїх вчителів, тому що вони, ну, на Івано-Франківщині проводять це в регулярному порядку.
Угу.
І я так, знаєте, замислився і подумав, що а можливо і мені б е, варто було б спробувати цей, е, цей захід провести.
Угу.
І почалося все буквально там, можливо, двоє-троє людей приїхало, е, щоб побачити, що це таке, тому що одне слово вело і йога, як його сумістити? Да? Є велосипед і йога.
Ну да, ну.
І мене запитають мої е, знайомі, говорять, а як це можливо? Я розумію на велосипеді кататися, там, я розумію йогою займатися, а як же ж можна займатися йогою на велосипеді? <laughs> Тому тема достатньо цікава і в себе вона поєднує одразу багато чого. В першу чергу це, це можна сказати, така мандрівка, тому що ми їдемо не, не сильно велику там відстань, не скажу, що це ми якийсь там марафон здоровенний е, проїжджаємо, ні. Але, в принципі, достатню кількість е, відстань, щоб людина, навіть новачок, е, непідготовлена, змогла е, доїхати до першого е, нашого лагеря, центра, де ми е, збираємося.
Угу.
Ну, е, да. Потім е, вирушаємо, ну там ми в основному у нас одна точка є біля, ну, якщо біля церкви, хто знає, це дерев'яний міст. І звідти ми вже прямуємо, у нас є е, певний такий е, напрямок, е, певний шлях, маршрут.
Ну, маршрут, маршрут відкатаний вже, да?
Да. По цьому маршруту ми вже рухаємося е, разом колоною.
Угу.
Е, от, і якщо якісь моменти, то ми допомагаємо, тобто є перший, хто їде попереду, веде групу, а є хто ззаді там уже підстраховує там, на всякий випадок. Тому що насправді це така м- приключення таке.
Угу.
<laughs> Да?
Пригода, ага.
Пригода така, вона десь приблизно, ну, я десь орієнтуюсь десь на три-чотири години ставимо, але десь буває так, що пів, півдня ми проводимо, і люди вже не можуть просто розстатися.
Угу.
Тобто вони наскільки е, вдох, е, вдохновляють, да, вони наскільки вони надихаються, що е, от, оцей е, захист, захід він дає можливість розкрити е, наші серця, наше тіло, і от, і повноцінно відпочити від цього всього, що нас кожного дня тривожить.
Угу. Надихається. Над... Угу.
От. Тому е, ми їдемо, який у нас маршрут? Ми збираємося, е, з собою беремо якісь е, вкусняшки, там якісь фрукти чи смаколики, які там водичку, коврики з собою беремо, так, і от їдемо по маршруту.
Угу. Угу.
Перша, нас, перша наша зупинка – це е, заняття йогою, тобто ми там хороше місце біля річки, е, займаємося йогою. Я розказую якусь філософію даю, про йогу розказую, якісь питання людей, тому що я розумію, що е, питання можуть бути різні, людей просто немає розуміння, що таке йога. От, і тому це, знаєте, таке певне знайомство, ну, людина просто на велосипеді вміє їздити, наприклад, да, а от йогу не знає, щось таке.
Ага.
І тому якесь, ну, дуже прості асани, вправи виконуємо, е, да, в повітрі, тому це дуже вдохновляє е, людей. І крім цього, які дає, які даю якісь поради, які я знаю, відповіді на питання, які у людей е, виникають по ходу цього е, заходу.
Угу.
От, е, десь приблизно, десь, десь півтори-дві години ми займаємося, по-різному буває.
Це багато. Півтора-дві години це багато. Тобто, ну давайте так, приблизно, якщо приблизно подивитися, в якій годині ви зустрічаєтеся біля дерев'яного моста?
Так, ну воно так, наскільки ж, ну десь я, десь годин, приблизно десь в районі дев'яти годин, плюс-мінус, буває там на вісім, буває на десять, десь вранці, тому що, ну, якщо вже в обід виїжджають, то там будуть багато людей, які приїжджають там на рибалку там, чи на якісь там е, збіговиська.
Дев'яти. Ага. Угу. Ну да.
Ну, зараз не так, е, але все одно люди відпочивають, і тому під річку під'їжджають, і тому вже ходять, шукають місця.
Угу.
Тому чим раніше, тим краще.
Там шашлички пожарити, напевно, пиво попити, да?
Е, ну, такого плану, да.
<laughs>
Трохи нездорового способу життя.
Трошки нездоровий.
Тому ми приносимо здоровий спосіб життя.
Угу.
От. Е, після чого ми вже, е, людина може навіть приїхати просто от позайматися йогою і потім поїхати назад. Ми не так далеко там від'їжджаємо, може кілометрів п'ять там десь від'їжджаємо. Це недалеко велосипеда, це взагалі не, ну, не є такою великою.
Угу.
І е, потім після йоги люди, люди можуть поїхати назад або продовжити, тобто нас далі, далі, більш е, розширити, ще більш розширити свій світогляд.
Угу. Угу.
І ми їдемо далі, друга частина маршрута, доїжджаємо до практично до підвісного моста, там є у нас е, кошик називається, от, і ще там кар'єр, чи його називають, ну, в принципі, ті, хто місцевий, плюс-мінус знає, знає.
Кар'єр, кошик, та, та.
От, і е, там е, ми купаємося, беремо з собою плавки, купальники, купаємося, хто хоче, не заставляє. <laughs> От є люди, які бажання.
Не заставляю. <laughs>
Буває, часто буває, людина не взяла, взяла з собою купальник чи плавки, ну а так хоче, так хоче, от прямо за, за водичку, бо всі купаються. А, а що, треба було плавки брати? А що, треба купальник? Я говорю, я вже предупреждав вас, то що можна.
Ага.
Ну, ну, я, я наступного разу обов'язково візьму, або просто бере і купається в тому, що є.
Ну, можна і так.
є. Так, тому е, е, після чого, ну, ми теж спілкуємося, купаємося, там десь, може, півгодини, хвилин сорок, до години десь. І там рядишком є е, спеціальні місця, оборудовані там такі дерев'яні, типу такі не домики, а такі накриття, от, лавочки, да.
Угу. Накриті, да, да, лавочки, та.
Да. І е, там ми достаємо свої смаколики, е, да, хто що з собою взяв, так, да, і хто що любить, да.
Хто що любить. <laughs> Ага.
І ми, от, у нас тоді такі розкриття сердець. Після цього, що ми позаймалися йогою, там пофілософствували, поспівали мантри, поспілкувалися різні питання, так ми спілкуємося, ділимося. Дуже кожного разу приїжджають нові люди, і наскільки це е, цікаво і людям, і мені відкривати е, серця і інших людей. І вони, ну, з, е, е, і що саме, е, одне з самих важливих, що я цей захист е, е, проводжу на е, безкоштовні, тобто безкоштовно.
Безкоштовний. Ага.
Тобто я нічого не беру, тому що я розумію, що треба щось, щось так людям, ну, от людини не всіх, всі можуть, так, да?
Угу.
От, і тому цей захід безкоштовно проводиться для того, щоб мотивувати людей, да, для того, щоб люди, ну, не, не мають можливості. Будь ласка, нема можливості на заняття, приходьте на такі заходи.
А як часто проходить велойога?
От, і, ну, десь я приблизно, е, десь раз в місяць, приблизно, от коли тепло приходить, десь, можливо, це десь травень місяць, ну, теж в залежності від тепла, тому що якщо прохладно, то, звісно, ну, не сильно воно.
Угу. Угу.
Е, от, десь раз в місяць, ну, десь в середньому, десь, може, травень, там, червень, липень, серпень, ну, раза три-чотири, приблизно десь, плюс-мінус, як, тому що було таке, що там два рази в місяць провели, тому що люди так хотіли, так вдохновилися, що, ну, воно насправді не потребує великих затрат, Але відпочинок, ну, просто неймовірний, тому що це зміна е, роду діяльності, і це, ну, да, ну, це, ну, якби на природі, е, щось нове, нові люди, нове спілкування.
Угу. Ну, ясно. Угу. Атмосфера, да.
І я просто кожного разу, такі, знаєте, під впливом хтось новий буде, хтось новий. І кожного разу тоді от просто люди цікаві, ну, з'являються, і це дуже здорово. Навіть людина там взагалі приїжджала, там щось за кілометрів сто чи сто двадцять на велосипеді спеціально, ну, приїхала, е, чоловік з села, взагалі, ну, отак зі сторони подивитися, такий, ну, ну, специфічна людина.
Ага. Угу.
От. І він, ну, ну, наскільки теж він розкрився, був неординарний, ну, всі неординарні. <laughs> От, ну, були
Ну, йогою, да, не, не всі люди займаються йогою, бо це специфічний вид такого, ну, спорту, і знову ж таки, це зранку, в неділю, як правило, люди в неділю сплять десь до обіду. Ну, не, не всі, але, ну, більшість людей, вони сплять просто до обіду, відсипаються. Ну, от, а тут треба встати зранку, мати велосипед, знайти час, поїхати, коврик ще з собою мати, так, от, ну, відповідно, тобто, ну, природа, річка. Ну, от, звичайно, що люди відкриваються і в такому, ну, колі хочеться спілкуватися. Так що так.
такі, такі люди були, що, ну, взагалі, вони навіть не тільки з йогою, а, ну, напевне, з велосипедом взагалі не, не так, дуже рідко.
Мгм. Не бачились, так.
І тому, і тому я просто, я, роз, я розумію, що це людина там случайно попала, но случайності не случайні.
Мгм. Не случайні, так.
Можливо, це єдине, о, там, в його житті це якесь щось таке, ну, незвичайне, щось, да. Я розумію, що ми всі різні, і не всім цікава та сама йога, комусь цікава і, і, этот, но, е, щось цікаве для людини, да, щось, е, я, я, я так е, підозрюю, що це е, важливо е, просто показати, що є таке, є, що є, що таке є. І що показати, що йога це не тільки лежать там на гвоздях чи на стеклі, там, що тебе машина роздавлює. Ну, це міф.
Не тільки, так?
<laughs> Міф.
<laughs> Це міф.
Так.
Я зрозумів. Добре, Максим, дякую. Шановні підписники, кому цікаво, особливо хто з Білої Церкви, хто з Києва, е, от, під цим відео як будуть контакти Максима, хто хоче потрапити на вело-йогу. Ну, от, я думаю, що якщо Максима дуже-дуже попросити, якщо його ще зв'язати і покласти в машину з велосипедом і з ковриком, то його можна забрати і, напевно, ще в друге місце, от місто мається на увазі, де він також може провести вело-йогу. Максим, дуже дякую за розповідь. Хорошо, кому цікаво, звертайтесь до Максима, от, і запрошуємо до, до нас в нашу компанію на вело-йогу. Всім дякую, до зустрічі в наступних відео.
Дякую всім. Приєднуйтесь.